В роки майнінгу ефіру на відеокартах цей блок харчування було майже нереально купити. Розгрібали його дуже жадібно. І в принципі це не дивно. Тут багато роз'ємів, тиха робота, золотий стандарт та трошки більше кіловату потужності. На цьому можна було й огляд завершити, але давайте я вам розповім про цей блок живлення більш детально. Спочатку про комплект. Є гвинти кріплення, кабель живлення блоку, велика пачка з кабелями та тканинна стяжка. Кабелі тут підключення аж 11. Ну, звісно ж, головний кабель 24 пін, два повноцінних кабелі живлення процесора без розгалуджень, один з них 8 пін, другий 4 плюс 4 пін. 4 кабелі для підключення відеокарт з розгалуженням по 2 конектори в кінці, тобто маємо 8 конекторів для підключення відеокарт. Кабель процесора, головний кабель 24 пін та кабель відеокарти, ось він, завдовжки 65 см. І на кабелі відеокарти є відгалуження 10 см. Є ще в комплекті 3 кабелі SATA та один Molex. На кожному з них є по 4 конектори. Перший йде через 50 см і кожен наступний через 12. І логічно ви можете запитати: ей, а чому конекторів на блоці живлення більше, ніж кабелів? Тобто є один лишній роз'єм для Molex або SATA та 4 конектори для відеокарти або процесора. Вони, до речі, підключаються однаковими конекторами. Ну, по-перше, кабелів в комплекті більше, ніж достатньо. Ну, реально, я під'єднав дві відеокарти, в кожну по 3 конектори, та мені <laughs> вистачило. 12 SATA конекторів, я думаю, вистачить не те, що для більшості, а майже всім. Ну і Molex зараз майже ніде не використовується. Тому 4 конектори 100% вистачить. І виходить, що для більшості і так тут більше, ніж треба. Мені було цікаво, де можна купити додаткові кабелі. Я особисто їх купляв на Алішці. Там є різні 8 пін кабелі для відеокарти та процесора, та є новий кабель 12 VH Power з 2, 3 або 4 конекторів 8 пін. І врешті, не маючи роз'єму 12 VH Power на самому блоці живлення, їх можна зробити правильними перехідними кабелями, а не тими перехідниками, які йдуть в комплекті з відеокартами. Ці такі коротенькі, стрьомні, вони мені не дуже подобаються. І ще один момент. Ті кабелі ці стрьомні, да, вони зазвичай прямі, і їх не можна згинати. Та корпус з тим канатом, ну, ви не закриєте. Тому окремо можете придбати вже кабелі з кутовим конектором, з потрібним для вас кутом. От і все. Але дивіться уважно на розпіновку. Я ще раз повторюю. Уважно дивіться на розпіновку, бо на всіх блоках живлення ці розпіновки різні. Навіть на 24 пін, ось, між GEX 850 та GEX 1050, вони різні.
Розумієте? Нібито одна платформа, один виробник, одна серія, але різні розпіновки кабелів. Є винятки. Ось цей кабель для підключення відеокарти, він сумісний з деякими корсарами. Тому будьте максимально уважними. Краще 100 раз, 200 раз перевірте мультиметром перед підключенням кабелів від сторонніх блоків живлення. Або довірте це людям, які в цій справі компетентні. Я не буду залишати тут ніяких посилань на кабелі, бо ви можете щось не те замовити, та й з ймовірністю 50% ви щось спалите. Тому повторюю, не розумієте, сумніваєтесь, вагаєтесь, значить, не лізьте. Я вас попередив. Почули? Йдемо далі. За цю велику кількість конекторів майнери полюбили даний блок, бо можна було зробити 18 конекторів для відеокарт. Це якщо ще на одному конекторі був процесор. 18 грьобаних конекторів! <laughs> Де ви таке бачили? І служили вони в великих навантаженнях, і це було без проблем. Даний блок харчування відповідає стандарту ATX 3.0, а значить, блок гарантовано видає постійну номінальну потужність і відпрацьовує високі пікові навантаження понад номінальну потужність. Важливо розуміти, що значні перевантаження номінального значення споживчої потужності допустимі лише протягом дуже короткого терміну, протягом там трошки більше 1000 мілісекунд. Специфікація ATX 3.0 визначає можливу величину та тривалість перенавантаження блока живлення. Ну і в ній також зазначено, що кабелі, що підводять живлення і контакти роз'ємів плат розширення, повинні бути адаптовані під короткочасне триразове підвищення споживчої потужності від блоку живлення. В нашому випадку це кабелі підключення відеокарт та процесора. Що в цілому прикольно. Ці піки споживання з'явились на 30-й лінійці відеокарт Nvidia. Навіть пам'ятаю, що деякі потужні блоки навіть на 1200 Вт при навантаженні переходили у захист. Тобто вони ці короткі піки навантажень приймали за коротке замикання. Тому цей блок ідеально підійде для всіх нових відеокарт, навіть для 4090. Або й навіть потужніше. Блок має сертифікат ефективності 80 плюс Gold. Використовуються японські конденсатори, які можуть працювати до 105 градусів. Таких температур тут не буде. Резонансний LLC перетворювач та перетворювання DC-DC – це сучасна конструкція блоків живлення. Вони максимально ефективні, а значить, менше виділяють тепла при перетворюванні струму. Так і виходить, що до 40% навантаження вертушка на блоці взагалі не крутиться. Потім при більших навантаженнях вона буде крутитись, але чути того вентилятора не буде. Бо в навантаженні компоненти вашому ПК будуть шумніші, тільки оперативна пам'ять буде тихіша за цей блок живлення. А вентилятор тут на гідродинамічному підшипнику, то він багато років буде тихо працювати. Тихо, довговічно Круто. Тільки скрізь вказано, що він тут на 135 мм. Я міряв тут насправді 140 мм. Ну і звісно, тут є всі можливі захисти. Захист від перенавантаження по струму та перевищення потужності, захист від перенапруги та зниженої напруги, захист від короткого замикання та від перегріву блока живлення. Старався протестувати блок з максимальним навантаженням, яке б я міг зробити. В тесті була збірка: процесор Ryzen 9 3920X, відеокарти RTX 2080 Ti та RTX 3090, 3 вінчестери, 2 SSD, помпа, 9 вентиляторів, а також ще споживає материнська плата та оперативна пам'ять. Споживання вийшло більше кіловата і просадок я ніяких не виявив. Все було супер. Та й блок не видавав багато шуму. Прийшлось аж вухо прикладати до нього, щоб щось почути. Ну і пора робити висновки. Те, що я говорив на початку, те саме скажу і зараз. Багато роз'ємів, тиха робота, золотий стандарт та трошки більше кіловату потужності. Ну, ще можу додати ефективність. Чому я рекомендую даний блок? Легко відповісти. За адекватну ціну ви отримуєте класний блок з класними характеристиками. Ну і хорошим запасом потужності. А він, ніколи не буде лишнім. Я чому свій GEX 850 замінив на цей? Ось чому. Взагалі я по професії відеограф. Багато знімаю, багато монтую, в тому числі і фільми. То для мене треба багато відеопам'яті. Та й погратися люблю. А ця звірюга може спожити майже 500 Вт. Ну і ще колись можуть бути піки потужності. В принципі, GX 850 хватає для нормальної роботи RTX 3090. Але я все ж хочу мати запас потужності. В мене кастомна система рідинного охолодження комп'ютера. Вона тиха, а цей GEX 1050 в якихось простих задачах взагалі не видає жодного шуму, а в роботі він буде не голосніший за решту компонентів. А, мало не забув, даний блок живлення має 7 років гарантії. От і все. Якщо у вас залишились якісь питання, то залишайте їх в коментарях. До скорого!